Другий сезон «Надприродного» став кроком вперед для серіалу та закріпив його репутацію як одного з найкращих представників жанру містичного хорору, детектива та драми. Творцям шоу вдалося поглибити міфологію, додати нові сюжетні елементи та представити багатьох персонажів, які надовго залишилися в серцях глядачів. Якщо в першому сезоні основну увагу було приділено формату «Монстр тижня» та побудові базових концепцій світу, то у другому додалося більше драматичних тем, які досліджують внутрішні страхи головних героїв, такі як смерть, втрата та горе. Другий сезон також став ключовим моментом у розвитку наскрізного сюжету, який зробив серіал більш епічним та масштабним. На відміну від першого сезону, де історії мали епізодичний характер, нові серії все більше заглиблювалися в глобальний конфлікт між силами добра і зла.
Надприродне.
Незважаючи на те, що «Надприродне» мало стабільну аудиторію, в перший рік його існування була загроза закриття через відносно низькі рейтинги порівняно з іншими серіалами, які виходили на каналі W B. Однак завдяки лояльній базі фанатів і хорошим відгукам критиків серіал було продовжено. Другий сезон ознаменувався переходом на новий канал C W, який був створений шляхом об'єднання двох існуючих мереж U P N та W B. Завдяки цьому «Надприродне» стало більше орієнтуватися на молодіжну аудиторію, що вплинуло на тон та стиль нових епізодів. З'явились більш легкі та гумористичні моменти, а також була підвищена увага до особистих історій персонажів. Перехід на C W також сприяв покращенню виробничих стандартів серіалу. Завдяки збільшенню бюджету команда отримала можливість використовувати дві камери для зйомок кожної сцени, що забезпечувало різноманітні ракурси і загалом було покращено якість візуального ряду. Крім того, новий бюджет дозволив створювати більш вражаючі спецефекти, підвищуючи загальну естетику шоу. З'явилася можливість знімати більш масштабні сцени та локації, що додало епічності та динаміці історії.
Oh God, please let that be a rifle.
Боже, тільки брушниця.
No, I'm just real happy to see you.
Ні, я просто рада тебе бачити.
Сценаристи використали другий сезон для того, щоб ще більше розширити концепцію мисливців, що призвело до введення багатьох повторюваних персонажів. Саманта Ферріс зіграла роль подруги Джона Вінчестера Елен Гарвел, власниці бару, який часто відвідують мисливці за надприродними істотами. По сюжету вона часто дає поради та допомогу Вінчестерам. Саманта Ферріс заявила, що її персонаж Елен була саме тим, чого шукали продюсери. Вона жорстка, сильна та трохи материнська. Доньку Елен Джо зіграла актриса Альона Тал. Бажаючи стати мисливцем, як її батьки, вона була представлена для того, щоб дослідити відносини матері та доньки у світі надприродного. Також Джо була передбачуваним любовним інтересом Діна, але зрештою її вилучили із серіалу наприкінці другого сезону, оскільки вона виглядала більше як сестра. Кріпке згодом визнав, що концепція персонажа була помилковою з самого початку. Помітну роль в другому сезоні отримав Чад Ліндберг, який зіграв геніального Еша. По сюжету він відстежує паранормальні явища, зокрема Азазеля, за допомогою саморобного ноутбука та інформації, яку зібрав Джон Вінчестер. Оскільки сценаристи вважали, що комічна і химерна особистість Еша була надто нереалістичною для серіалу, його персонажа вбили в фіналі сезону.
У третій серії Вінчестери знайомляться із жорстоким мисливцем Гордоном Вокером, якого із самого початку не злюбив Сем. Згодом з'ясовується, що він мстить усім вампірам, навіть тим, які не п'ють людську кров, через що проти нього виступає також і Дін. Персонаж повернеться у десятій серії та намагатиметься вбити Сема, так як дізнається, що він буде брати участь у майбутній війні демонів. У підсумку горе-мисливець потрапляє до в'язниці. Цікаво, що в епізодичній ролі бармена та за сумісництвом вампіра, який не п'є людську кров в цьому ж епізоді «Жага крові», де з'являється Гордон, можна помітити актора Тая Олсона. У восьмому сезоні він повернеться до серіалу та зіграє іншого вампіра Бенні, з яким Дін подружиться у чистилищі. Також у двох серіях з'являється агент Ф Б Р Віктор Генріксен, який переслідував Вінчестерів після нібито пограбування банку. Він вважав, що Сем і Дін – серійні вбивці, відповідальні за смерть, які сталися в різних містах. Хоч даний персонаж і не отримав так багато екранного часу, як Джо, Елен та Еш, але його характер трохи більше розкриють у наступному сезоні.
І Дін.
Sam did not use your car.
Сем не брав твоєї машини.
Yeah.
Так.
And if you two bothered to pull your heads out of your ass, it all would have been pretty clear.
Якби ви обидва не задум думали, вам би все стало ясно.
What?
Про що?
What you're dealing with.
З ким ви маєте справу?
Trickster like That's what I thought.
Вам стрівся штукар. Я так і думав. Що?
No, you I gotta tell you.
Нічого ти не...
У п'ятнадцятому епізоді «Небилиці» вперше на екрані з'являється Трикстер, персонаж якого згодом переросте в одного із архангелів, а саме Гавриїла, зіграного Річардом Спейтом-молодшим. Гавриїл досить помітний персонаж в сюжеті перших п'яти сезонів та відіграє не останню роль, також епізодично з'являтиметься в більш пізніх сезонах. В першому епізоді «Коли прийде мій смертний час» з'являється жнець Теса у виконанні актриси Ліндсі Маккеон. Хоча персонаж був спочатку показаний у своїй справжній формі, але все ж в наступних сезонах з'являтиметься тільки в тілі людини. Частина персонажів повернулася з першого сезону. Актор Джим Бівер неодноразово з'являється у ролі мисливця Боббі Сінгера, давнього друга сім'ї Вінчестерів. Бівер очікував, що його поява в першому сезоні буде разовою угодою, тож він був здивований, коли його попросили повернутися до серіалу. Едріан Палікі повторила роль померлої дівчини Сема Джесіки в епізоді альтернативної реальності, що є і чому ніколи не бувати, як і Саманта Сміт у ролі Мері Вінчестер. Сміт також з'являється в передостанньому епізоді «Брами пекла», частина перша. Також до своєї ролі повернувся Джефрі Дін Морган для першого та останнього епізоду.
Ти що це тут робиш? Я поясню. Та ну, нашій охороні пояснюватимеш. Ходімо за мною. За дурня мене маєш.
You really want an honest answer to that?
Чесно тобі сказати.
Ну і не слід забувати Азазеля, головного антагоніста перших двох сезонів. Як демон він був вперше повністю зіграний Джефрі Діном Морганом в фіналі першого сезону. Вже в першій серії другого сезону його роль перейшла до Фредріка Лене. Продюсерам шоу так сподобалась його акторська гра, що вони повернули його для фінальних двох серій. Протягом перших двох сезонів Азазеля називають такими прізвиськами, як Жовтоокий демон або Жовті очі, а його справжнє ім'я не розкривається до третього сезону. Незважаючи на смерть персонажа, Лене повернеться до своєї ролі в прем'єрі шостого сезону як галюцинація, а сам Азазель не раз згадуватиметься протягом серіалу і навіть повернеться в четвертому сезоні.
Дін, дай відро. Знайшов що-небудь? Ні, виблюю зараз.
Зйомки другого сезону повернулися до Ванкувера. Багато сцен знімали у студії, проте нікуди не зникла потреба знімати на відкритих локаціях. Наприклад, зйомки фінальних сцен п'ятого епізоду «Саймон наказав» проводились на Клівлендській греблі, а для дванадцятого епізоду «Нічні перевертні» банківське сховище знімали в реальному сейфі. Лікарня Ріверв'ю, яку раніше використовували в першому сезоні, стала локацією для першого епізоду «Коли прийде мій смертний час», а також для дев'ятнадцятого епізоду «Блюз Фолсомської в'язниці» завдяки своїй нещадній архітектурі, як описував її сценограф Джері Ванек. А ось для двадцять першого епізоду «Брами пекла. Частина перша» використали вже створені декорації з іншого проекту. Хоча завершальна сцена другої частини мала відбутися на справжньому кладовищі, виробничі труднощі змусили перенести зйомки у студію. Так як в серіалі часто використовувалися однакові декорації для різних сцен, були розроблені нові локації для окремих епізодів. Наприклад, зовнішній вигляд бару в одинадцятому епізоді «Іграшки» був натхнений фільмом «Сяйво», а декорації для дванадцятого епізоду «Нічний перевертень» містили постери старої музичної групи батька сценографа Джері Ванека, що стало особистою відсилкою до культури Вісконсина. У деяких епізодах навмисно створювали контрастний візуальний стиль. Наприклад, у вісімнадцятому епізоді «Голлівудський Вавилон» сцени фальшивого фільму жахів знімали з більш насиченою кольоровою гамою, тоді як решта епізоду мала реалістичний вигляд. Натомість у двадцятому епізоді, що є і чому ніколи не бувати, тіні та освітлення зробили теплішими та барвистішими, щоб підкреслити ідеалізований світ. Під час виробництва також виникали певні труднощі. Фредерік Лене, який зіграв демона Азазеля, носив жорсткі контактні лінзи, які обмежували зір. Щоб актор міг орієнтуватися, на підлогу клали мішки з піском. Схожі проблеми були у Ліндсі Маккеон, яка грала жнеця Тесу, одержиму Азазелем в першому епізоді. Її сцену, де вона торкається чола персонажа Дженсена Еклза, знімали дев'ять разів, оскільки виникали проблеми з таймінгом і координацією. Також знімальна група мусила переривати зйомки двадцятого епізоду, щоб завершити інший епізод, а продовжили над ним роботу тільки тоді, коли Едріан Палікі змогла знятися у сценах з її участю.
І якби я втік з тобою, твоя матуся вбила б мене.
You're afraid of my mother?
Матері моєї боїшся?
Трохи.
Міфологія світу надприродного суттєво розширилася в другому сезоні, поглибивши розуміння демонів, проклятих духів та інших надприродних істот. Коли почалось виробництво другого сезону надприродного, Ерік Кріпке прагнув відійти від формату «Монстр тижня», який домінував в першому сезоні. Автори намагалися досягти цього, приділяючи більше уваги людським темам, страхам, з якими Сем та Дін стикаються в житті, смерті, горю, зраді тощо. Такий підхід дозволив зробити сюжет більш емоційно насиченим і зосередив увагу на реакції братів на смерть їхнього батька. Їм також дали спільну місію полювання на демона Азазеля, винного в його смерті.
Джефрі Дін Морган вважав, що саме емоційні переживання, спричинені смертю його героя, зробили братів більш цікавими персонажами. У той час, як Дін намагається впоратися з відчуттям провини через втрату батька, Кріпке шкодує, що в серіалі більше зосередилися на страхах Сема стати злим, а не на його горю. Протягом сезону не було показано моментів, коли Сем здійснював би по-справжньому злі вчинки, через що його сюжетна лінія стала менш глибокою, ніж задумувалось.
Чого ви за мною слідкуєте? Він екстрасенс, як ти.
Well, we're not like you. Well, not really like you, but see, he thinks you're a murderer, and he's afraid that he's gonna become one himself because you're all part of something that's terrible.
Ну, не як ти, але він вважає тебе за вбивцю і боїться, що й сам зробиться вбивцею, бо всі ви пішаки в жахливому задумі.
And I hope to hell that he's wrong, but I'm starting to get a little scared that he might be right.
Я не хочу цьому вірити, але й мене це вже починає лякати.
Значну увагу було приділено сюжетній лінії з дітьми-екстрасенсами, молодими людьми, яких демон Азазель відвідав у дитинстві, наділивши їх надприродними здібностями. Ця сюжетна арка розширила міфологію серіалу, додавши нові елементи історії боротьби братів Вінчестерів з надприродними силами. Кожен із дітей-екстрасенсів мав унікальні здібності, такі як телекінез, передбачення майбутнього або контроль над розумом. Демон прагнув використати їх для відкриття брам пекла, що дозволило б випустити на землю легіони демонів. Брати Вінчестери, дізнавшись про ці плани, намагалися знайти та захистити дітей екстрасенсів, водночас з'ясовуючи, як зупинити Азазеля. Цей елемент історії розширив міфологію серіалу, проте Кріпке визнав, що розвиток цієї теми зробив сюжет другого сезону занадто насиченим і місцями заплутаним. Окрім нового образу жнеця, який став базовим для серіалу, в першому епізоді було представлено концепцію демонічних угод, важливий елемент серіалу, з яким не раз зіткнуться головні герої. Крім того, в першому епізоді показано, що демони високого рівня, такі як князі пекла, можуть оволодіти женцями. До речі, під час розмови із Семом про жнеця Дін каже, що не можна вбити смерть. За іронією долі, в десятому сезоні він саме це і зробить. Продовжуючи тему демонічних угод, варто відразу розповісти про восьмий епізод «Блюз на перехрестя», де ми повноцінно знайомимося із новим підвидом демонів. Кріпке хотів адаптувати історію блюзового музиканта Роберта Джонсона, яка пов'язана з легендою про угоду з демоном на перехресті. Ця легенда чудово вписувалася в тематику серіалу, адже поєднувала атмосферу сільської Америки та хорошу музику. Оскільки події історії відбуваються на початку ХХ століття, сценаристка Сара Гембл запропонувала зобразити її через спогади, а демона перенести в сучасність. Демони перехрестя – це істоти, які займаються купівлею людських душ, укладаючи угоди, за якими виконують бажання в обмін на душу. Після смерті людина потрапляє до пекла, де згодом сама перетворюється на демона. Від інших демонів ці відрізняються червоними очима, а для збору душ використовують пекельних гончих, моторошних створінь, яких бачать лише ті, за чиїми душами вони прийшли. Гембл уявляла пекельну гончу як ротвейлера, але Кріпке вирішив зробити її невидимою, що мало додавати жаху.
Ти й досі riдаєш, як бачиш по телевізору Роналда Макдоналда.
Я хоч літати не боюсь. Літаки падають, а клоуни вбивають, як бачиш.
Ерік Кріпке надавав перевагу унікальним і структурно цікавим самостійним епізодам, багато з яких виникали з невикористаних ідей сценаристів. Зокрема, він давно хотів включити сюжет про злого клоуна, вважаючи, що клоуни в місцях, де їм не місце, це до біса лячно. Щоб вписати цю концепцію у світ серіалу, клоун був зображений як ракшаса, істота з індуської міфології, відома поїданням людського м'яса, спанням на ліжку з мертвих комах і зміні форми для того, щоб маскуватися під людей. Ракшаси їдять дуже економно, кожні два-три десятиліття, через дуже повільний метаболізм. Також вони не можуть увійти в дім без попереднього запрошення, і щоб не привертати до себе небажаної уваги, ракшаси ведуть життя в бідності, а деякі навіть живуть бродягами. Кріпке залишився дещо розчарований своїм рішенням, оскільки це обмежило можливість для розвитку моторошного образу клоуна. Сценарист і продюсер-консультант Бен Едлунд хотів створити епізод про телепродакшн ще до приходу в індустрію, але відклав цю ідею через брак досвіду. Він реалізував її у вісімнадцятому епізоді «Голлівудський Вавилон», де висміював знімальний процес, мережу та студію надприродного. Наприклад, репліки актора Гері Коула в ролі продюсера засновані на реальних примітках студії до серіалу. Епізод також містить жарти про Бугімена, фільм, який Кріпке писав і сам критикував. Також є відсилки до дівчат Гілмор, де грав Джаред Падалекі, та іронічне зауваження про канадську погоду на голлівудському майданчику. Інші епізоди другого сезону «Надприродного» розвивалися з простих концепцій, які дозволяли глибше досліджувати емоції та моральні дилеми. Наприклад, третій епізод «Жага крові» торкався теми, так би мовити, добрих вампірів, ставлячи під сумнів ідею, що всіх монстрів треба вбивати без розбору. За словами Джареда Падалекі, хоча сюжет і натякав на расові проблеми, це робилося завуальовано. Робота над сценаріями часто супроводжувалася значними змінами. Наприклад, початковий варіант п'ятого епізоду «Саймон наказав» мав похмуру концепцію про братів-близнюків, один з яких зрештою з'їдає іншого. Історія еволюціонувала в дослідження питання, що робити із силою, що перегукується з тривогами Сема через його здібності. Сьомий епізод «Звичайні підозрювані» виник із бажання сценаристів створити сюжет, де глядачі поступово дізнаються, що сталося, через спогади та розповіді персонажів. Кетрін Гамфрі запропонувала історію про привида, який попереджає про небезпеку, замість того, щоб убивати. Проте Кріпке вирішив додати до цього елементу сюжет про арешт братів, і саме це стало основою епізоду.
Croatoan?
Кроатоан?
Yeah.
Так.
Roanoke?
Роанок.
Lost Colony?
Зникла колонія, пригадуєш?
Ring a bell? It's English colonies in America, late fifteen hundreds.
Роанок був серед перших англійських колоній в Америці наприкінці шістнадцятого століття.
Yeah, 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 I do remember that.
Так, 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 пригадую.
The only thing they left behind was a single word carved in a tree.
По них лишилося єдине слово, вирізьблене на дереві – Кроатоан.
Croatoan.
Цікавим елементом міфології серіалу став демонічний вірус Кроатон, який заражає людей, роблячи їх надзвичайно агресивними та жорстокими. Уперше вірус з'являється в дев'ятому епізоді Кроатон, де його назва натякає на зникнення колонії Роанок в шістнадцятому столітті, реальну загадку, що часто згадується в американському фольклорі. Автори серіалу повернуться до цієї теми в п'ятому сезоні, де вірус відіграватиме ще більшу роль у глобальній війні між силами добра і зла.
Dude, were you on my computer?
Чувак, ти брав мій комп'ютер?
Ні.
Oh, really?
Ні?
Because it's frozen now on, on uh, busty asian beauties dot com.
А чого він завис на цицькатих азіатських красунях?
П'ятнадцятий епізод «Небилиці» розроблявся як історія, де Сем і Дін розповідають суперечливі версії однієї історії. Спочатку сценаристи розглядали п'ять-шість різних монстрів, перш ніж обрати Трикстера, який міг втілити будь-які їхні ідеї. На відміну від інших епізодів, де фольклор адаптували вільно, цього разу творці залишилися вірним традиційному образу. В серіалі Трикстер зображений як могутня істота, здатна маніпулювати реальністю, що дозволило творцям експериментувати з різними жанрами та стилями в межах одного епізоду. Вибір Трикстера як центрального персонажа дозволив сценаристам створити епізод, який поєднав елементи комедії, драми та фантастики, зберігаючи при цьому глибину та складність характерів братів Вінчестерів. Цей підхід підкреслив гнучкість серіалу використання різних жанрових елементів та його здатність адаптувати класичні міфологічні образи до сучасного контексту. Сценаристи вирішили не використовувати концепцію стандартних монстрів, як це зазвичай робили з іншими лиходіями, а залишили персонажа в фіналі серії живим, тож було питанням часу, коли він знову повернеться. У шістнадцятому епізоді «Дорожні вбивства» Вінчестери розслідують випадки, пов'язані з рідкісною надприродною істотою під назвою Ревенант. Сценаристи прагнули дослідити менш відомі міфологічні створіння, тому обрали Ревенанта, який в фольклорі описується як дух або ж оживлений труп, що повертається з мертвих для переслідування живих. У серіалі Ревенант зображений як істота, яка не усвідомлює своєї смерті та вважає себе живою. Вона має фізичну форму та може взаємодіяти з оточенням і навіть відчувати біль, що відрізняє його від традиційних привидів. Вибір Тріші Хелфер із відомого в ті роки серіалу «Зоряний крейсер Галактика» для цієї ролі було пов'язано із бажанням продюсерів наняти актора, важливого для фанатів надприродного. Це був перший епізод, де Вінчестери стали другорядними персонажами, і Кріпке відчув, що Тріша мала подібну харизму, щоб зіграти головну роль. У двадцятому епізоді «Що є і чого ніколи не бувати» брати Вінчестери стикаються з джином. Ця істота не просто виконує бажання, а занурює жертву у світ фантазій, висмоктуючи її життя. Для створення цього епізоду сценаристи взяли за основу концепцію бажань, які можуть стати пасткою. Ідеальною істотою для такої історії став джин. Хоча джини походять з ісламської міфології, творці адаптували образ під західні уявлення, додавши похмурого колориту. Щоб уникнути кліше на кшталт доброго джина, як в Аладдіні, автори надали істоті вампіричних рис. Спочатку джин мав поглинати енергію через рот жертви, але згодом вирішили зробити процес жорстокішим. Натхненням для образу персонажа стала фотографія жінки з хною на спині. Її візерунки лягли в основу страхітливих татуювань, які покривали тіло джина. Актор Маккензі Грей, який зіграв роль, провів шість годин у кріслі для гриму. Через складність нанесення татуювань він залишався в образі чотири дні поспіль.
Двосерійний фінал «Брами пекла» не тільки закрив багато сюжетних ліній, але й відкрив нові, які згодом стали важливими для подальших подій. Кріпке визнав, що хотів, аби завершення сезону було потужним і емоційним, тож вибір на користь угоди Діна з демоном і повернення Сема до життя було логічним кроком для розкриття їхніх персонажів. І хоча перемога над Азазелем виглядала як великий крок вперед у боротьбі з темними силами, вона також породжувала нові питання про природу воскреслого Сема і моральність угоди, яку уклав Дін. Це піднімало цікаві теми про наслідки взаємодії з надприродними силами і наскільки герої можуть залишатися незмінними після таких вчинків. Кріпке також вирішив знищити бар Елен, бо відчував, що він став занадто затишним місцем для шоу, події якого відбуваються в різних містах. Війна демонів проти людства, на яку натякали два сезони, нарешті почалася, але реалізувати її як слід, на жаль, не вдасться, про що розповім в наступному огляді.
Жовтоокого демона вбито, але через браму їх вийшло хто зна скільки.
Скільки, по-вашому? Сотня? Може, дві сотні. Ціле військо. Він випустив на волю військо.
Hope to hell you boys are ready, because the war's just begun.
Я сподіваюся, ви готові. Бо щойно війна почалась.
Перший сезон «Надприродного» заклав міцний фундамент для історії братів Вінчестерів, їхню мотивацію та жагу до боротьби зі злом. Він познайомив нас із темною атмосферою серіалу, переплетенням міфів і фольклору з реальним світом. Однак, як і багато інших шоу у своїх дебютних сезонах, «Надприродне» ще шукало свою ідентичність, експериментуючи з форматом окремих страшилок, які не завжди були пов'язані між собою. Натомість другий сезон зробив значний крок уперед, розширивши міфологію, підвищивши ставки для персонажів і змінивши підхід до структури історії. Одним із найпомітніших вдосконалень стала поява все більшої кількості серій, які мали спільний сюжет, у центрі якого опинилася майбутня війна з демонами, яка починала набирати обертів після смерті Джона Вінчестера. Серіал почав відчуватися менш епізодичним, натомість більш цілісним та із подіями, які мали дострокові наслідки. Поглиблення внутрішнього світу персонажів стало ще одним важливим досягненням. Драматична смерть Джона Вінчестера на початку сезону не лише послужила сильним емоційним стартом, але й вплинула на психологічний стан його синів. Дін зіткнувся з глибокою провиною через батькову смерть. Це додало його персонажу ще більшої глибини. Сем, у свою чергу, бореться зі страхом перед своєю можливою темною долею, коли дізнається про зв'язок із жовтооким демоном. Конфлікти, які виникають між братами через ці переживання, зробили їхню динаміку більш напруженою та захоплюючою для глядача. Крім того, другий сезон представив нових цікавих персонажів, які розширили світ серіалу. Елен, Джо, Еш та Гордон додали серіалу розуміння того, що полювання на надприродне – це не лише справа сім'ї Вінчестерів, а частина ширшого небезпечного світу, наповненого мисливцями з власними історіями. Це не лише зробило сюжет цікавішим, але й заклало основу для розуміння напрямку майбутніх сюжетних арок. Другий сезон також значно підвищив ставки та драматичну напругу. Епізоди в певному сенсі стали темнішими, а сцени битв із демонами та іншими надприродними істотами більш ризикованими та динамічними. Вдалося не лише розвинути ідеї, які тільки намічалися ніж, але й створити міцну основу для майбутніх цікавих історій. Завдяки глибокій емоційній драмі, напруженим конфліктам та розширенню міфології серіал закріпив свій статус як одного з найкращих шоу у жанрі містичного хорору та детективу. Попри те, що на початках серіал був на межі закриття, його команда довела, що надприродне має всі якості для довготривалого успіху. Другий сезон став доказом того, що історії про демонів і мисливців можуть поєднуватися з глибокою людською драмою. Другий сезон залишає незабутні враження навіть при повторному перегляді, нагадуючи, чому пригоди братів Вінчестерів підкорили серця мільйонів глядачів по всьому світу. Дякую, що переглянули відео до кінця. До нових зустрічей!